Барига, який привів Москву на Луганщину, який не має жодного стосунку до української армії, нині сидить у найважливішому комітеті Верховної Ради України і хоче арештовувати майно, банківські рахунки і тих, хто пройшов пекло. Пані і панове, слава Україні! Нині українське суспільство перебуває у черговій стадії обговорення перемир'я, але цього разу Росії вже точно немає куди діватися, тому воно обов'язково настане. Щоправда, так само майже абсолютно точно воно обговорювалося після київської кампанії двадцять другого року, коли російські війська відступали з Київщини у зв'язку зі складною логістикою. Так само майже абсолютно точно воно мало настати після звільнення українськими військами Херсону. Так само майже абсолютно точно воно мало настати перед літньою контрнаступальною операцією дві тисячі двадцять третього року. І так само кожні наступні три-чотири місяці воно обговорювалося і мало настати. Але цього разу воно абсолютно точно настане, тому що вся лента Укрнету про це пише, як і про вибори. А які можуть бути вибори, якщо не буде перемир'я? У психології існує такий термін, як компульсія повторення. Воно виникає у людини або у суспільства, яке пережило травми, але не усвідомило причин, не проаналізувало наслідки, не змінило поведінкові моделі і щоразу повертається до одного і того ж сценарію. Наприклад, у жінки, яку в дитинстві ображав тато, дуже часто відбувається пошук схожих стосунків. Вона чекає чоловіків, які її зраджують, ображають, сподіваючись, що все буде інакше, щоразу повертаючись до старого сценарію, але інакше не наступає.
Божевілля – це повторювати одну і ту ж саму дію раз за разом, очікуючи на зміни. Це є безумство.
Схожа ситуація і в Україні. Як відбувається в Україні? Герої першими беруть на себе удар, сподіваючись, що суспільство оговтається, зробить роботу над помилками і підтримує їх. Політики не встигають за героями, тому що політики живуть абсолютно в іншій істині, в абсолютно іншій парадигмі реальності. Суспільство в цей момент втомлюється і вимагає миру будь-якою ціною. Ворог накопичує нові ресурси, нападає, і українській армії вже доводиться воювати, а воювати вже не так, як вона могла би воювати до цього. Простими словами, кшатрії сьогодні б'ються, вайш'ї приймають рішення, і не прості рішення, а важливі державницькі рішення, які впливають повністю на наше з вами життя. А брахмани, які мали би приймати ці рішення, сьогодні абсолютно відсутні в Україні як клас. І це працює, але працює до певного етапу. До того етапу, поки у кшатріїв вистачає людського потенціалу. На відміну від індійської традиції, в індоєвропейській можливий перехід між кастами. Він дуже часто відбувається. Найнезахищеніші верстви українського населення, які стають сьогодні об'єктами бусифікації, вже завтра стають дуже вправними воїнами, одними з найкращих. Але що має відбуватися паралельно з цим? Перш за все, реорганізація українського інформаційного простору, де створюються сенси, сенси боротьби за Україну, де люди розуміють, за яку Україну вони мають воювати. Реформація системи освіти на всіх рівнях, де замість егоцентризації учня і студента, чим зараз займається нова українська школа, повністю прибираючи авторитет учителя, створюється система наставництва, де найкраще передають свої знання широкому загалу під проводом авторитету. Зміна акцентів в українській культурі, де замість просування показової толерантності створюється культ захисту державності і речі, які є конкурентно спроможними для виживання України як такої. Виконання цих трьох речей було б достатньо для реорганізації української армії, реформації української економіки і всього іншого. Залишайтеся зі мною, і я вам поясню, в чому криза України і як її виправити. Наявний приклад. Депутат Верховної Ради України, між іншим ще й член Комітету з питань нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко пропонує арештовувати банківські рахунки, майно і, власне, тих, хто вчинив С З Ч. Я покопався в біографії Руслана. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він приватний підприємець, комерційний директор, засновник всякої бла-бла-бла-бла-бла. Типова біографія типового сучасного народного депутата. Щоправда, не кожен народний депутат цього скликання був депутатом Луганської міської ради від партії регіонів з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. А Руслан був. Але найпрекрасніше інше. Ні він, ні жоден член його родини не має і ніколи не мав жодного відношення до Збройних сил України. Тобто звичайний комірс, барига, який привів Москву на Луганщину, який не має жодного стосунку до української армії, нині сидить у найважливішому комітеті Верховної Ради України і хоче арештовувати майно, банківські рахунки і тих, хто пройшов пекло. Це типовий ворожий елемент для України. У мене просте питання. А може ми почнемо арештовувати Руслана і його подібних? У попередніх відео ми говорили багато про С З Ч, тому ніхто з вас не зможе звинуватити мене в його толеруванні, в тому, що я виправдовую дезертирство. Я лише констатую, що така велика кількість С З Ч говорить не про наслідок, а про причину кризи. Наслідок того, що, отримавши незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна була повністю позбавлена національно орієнтованих еліт. Ті, хто виконували роль еліт в Радянському Союзі, не мали проукраїнської позиції і дуже швидко почали брати те, що не так лежало. А лежало не так, на їх думку, абсолютно усе. Ті, хто мали проукраїнську позицію, на превеликий для мене жаль, дуже часто плутали її з лібералізмом і канули жертвами історії. І лише такі, як Степан Хмара, намагалися достукатись до сердець і умів людей, але, на превеликий жаль, не були почуті. Національна катастрофа полягає в тому, що після розвалу Совка ми не мали ні брахманів, ні кшатріїв. Ці класи формуються поколіннями. Владу захопили звичайні бариги і незаконно приватизували все майно, назвавши себе елітами. Але прикрість полягає у тому, що українське суспільство визнає їх елітами, намагаючись наслідувати їх. Кшатрії ж, як клас, почали з'являтися на початку двадцять першого сторіччя як права і навколофутбольна молодь і закріпили свій статус як перші хвилі добровольців дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Брахманізм в Україні ж лише народжується. Тому і маємо бариг, які намагаються дистанційно керувати армією, вказувати армії, що робити, не маючи жодного відношення і розуміння про армію, замість того, щоб збільшувати армію за власний рахунок. Вони намагаються стерти тих, хто вже пройшов пекло. А знаєте чому? Тому що бояться втратити статус еліти. Мораль дуже проста. Суспільством керують не сила і не гроші. Суспільством керують сенси, які дуже часто дають силу, гроші і владу тим, хто її не заслуговує. Долучайтесь до моєї армії сенсів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, дзвіночок, пересилайте це відео друзям і знайомим. І разом ми переможемо це зло. Постскриптум має бути після титрів, але титрів не буде, тому що це не фільм, а реальне життя. Я завів цей YouTube канал не для того, щоб збирати лайки і підписників. Я завів цей YouTube канал, тому що я щиро вірю в те, що несформована українська еліта може пробудитися виключно завдяки тим, хто намагається її пробудити. Я щиро вірю в те, що у нас з вами вийде. Я щиро вірю в те, що якщо ми постараємось у цьому житті, ми можемо не тільки не втратити українську державність, а й примножити її, залишивши для наших майбутніх поколінь найкращу землю у всесвіті.